Всім привіт! Мене звати Даша, вітаю вас на каналі wo ua, і сьогодні я хочу познайомити вас з двома цікавими фенами від компанії Dreame, а саме Hair Artist та Hair Glory, для того, щоб допомогти вам обрати найкращого партнера у догляді за вашим волоссям на кожен день. Завдяки передовим технологіям та елегантному дизайну ці фени змінюють уявлення про сушіння та укладання волосся. Тож почнемо наш огляд. І починаємо. А перед початком відео хочу нагадати вам підписатись на наш YouTube канал та не забувайте ставити лайки і залишати коментарі. Дякую вам, друзі! Для початку давайте подивимось Hair Artist і почнемо, як завжди, з комплектації фену. Він прийшов в стильній чорній коробці, виглядає дуже гарно, особливо, якщо розглядати цей фен як подарунок. І забігаючи наперед, він точно цього вартий. В коробці ми бачимо сам прилад та дві насадки, а також інструкція з експлуатації. Декілька вражень від дизайну. Він створений для вашого комфорту, легкий та ергономічний дизайн дозволяє легко тримати фен навіть під час тривалих укладок. Виглядає дуже сучасно та інноваційно, не в останню чергу через невеликі габарити та двигун, який розташований в ручці. Фу! О, щас я його скручу. Якість пластику та збірка на дуже гарному рівні. Колір приємний, матовий і не збирає на корпусі відбитки пальців. А тепер давайте ближче познайомимося з функціями, які виділяють Dreame Hair Artist. Потужний і тихий мотор Dreame Hair Artist виробляє до ста тридцяти тисяч обертів в хвилину. Він створює повітряний потік швидкістю до шістдесяти метрів на секунду, який висушує ваше волосся приблизно за три хвилини. Звичайно, все залежить від типу волосся, ваших стайлінгових засобів та складності зачісок, але з такою потужністю ви точно підберете оптимальний режим для себе. Двигун розташований біля ручки, тому ви витрачаєте мінімум зусиль, щоб тримати фен. Отак. А головне, укладання відбувається абсолютно безпечно, адже особлива конструкція забору повітря перешкоджає попаданню пасмів усередину. Ви не пропустите важливий дзвінок через шум фену. Незважаючи на потужність, Dreame Hair Artist працює тихо завдяки безщітковій конструкції та силіконовій підвісці. Регулювання налаштування температури та швидкості. Налаштуйте процес сушіння за допомогою численних налаштувань температури та швидкості.
Від легкого вітерця до потужного повітряного потоку. Він має два швидкісні і три температурні режими. З таким набором ви легко підберете індивідуальні налаштування під свій тип волосся та стиль укладки. Світлодіодний індикатор світить білим під час роботи з повітрям кімнатної температури, помаранчевим – з теплим потоком і червоним – з гарячим. Індикатор та кнопка перемикання швидкостей розташовані на ручці і завжди знаходяться перед очима. Попрощайтеся з пошкодженням волосся. Інтелектуальна система контролю температури забезпечує постійну та безпечну температуру сушіння, захищаючи ваше волосся від надмірного нагрівання. Технологія негативних іонів. Насолоджуйтесь більш гладким і блискучим волоссям завдяки вбудованій технології негативних іонів. Вона допомагає зменшити пухнастість і статичну електризацію, забезпечуючи результати салонної якості. Поки ви сушите волосся, сучасна система контролю повітря підтримує постійну температуру п'ятдесят сім градусів. Все завдяки вбудованим датчикам ен ті сі. Якщо температура занадто збільшується, фен автоматично вимикається, не допускаючи перегріву. Завдяки такому підходу волосся не пересушується, не січеться, залишається здоровим і блискучим. Насадка для швидкого висихання фокусує потік повітря, допомагаючи вам досягти швидкого висихання і точної укладки. Використовуйте стандартну насадку для сушки та випрямлення волосся, вона подбає про рівномірний розподіл повітря по пасмам. А вузьконаправлена насадка-концентратор ідеальна для точної укладки пасм. З таким набором Hair Artist ви можете створювати різноманітні зачіски щодня. Обидві насадки кріпляться на магнітах та вільно повертаються, як вам зручно. А тепер давайте подивимось на другий фен Hair Glory. Він має також дуже гарну упаковку та в комплекті йде сам фен, одна насадка на магніті, ну і, звичайно, інструкція з експлуатації. До речі, друзі, у нас на сайті ви завжди можете подивитись електронну інструкцію, якщо вам це буде потрібно. Ви подивіться на цей дизайн та на колір. Це фен, який хочеться тримати в руках. Він має простий вишуканий дизайн у кращих традиціях мінімалізму. Зрозумілий і функціональний. Прямо на колі циліндра розташовані світлодіодні індикатори перемикання швидкостей. Зручно та просто. А вся увага зосереджена на кольорі. Ви можете вибрати біле або рожеве золото. Лише триста сорок п'ять грам і стільки можливостей. Високошвидкісний фен Dreame Hair Glory працює не тільки швидко, але й легко. Компактний циліндр із зручним тонким тримачем не обтяжують руку та не відволікають від процесу. Потужність фену тисяча шістсот ват. Компактний мотор обертається зі швидкістю сто десять тисяч обертів за хвилину, але не заважає вам розмовляти. Завдяки двошаровій ізоляції двигуна рівень шуму не перевищує сімдесяти шести децибел.
Завдяки такій потужності він створює швидкість повітряного потоку до сімдесяти метрів за секунду. Завдяки такій силі волосся середньої довжини повністю висушується за дві хвилини, а довгі – за три-чотири хвилини. А сучасна система Ен Ті Сі у парі з мікропроцесором контролюють сушіння та не допускають перегріву. Ваше волосся в повній безпеці, кінчики не січуться, а здоровий блиск і еластичність радують око. Пухнасте і тьмяне волосся після сушіння тепер у минулому. Dreame Hair Glory генерує тридцять мільйонів негативних іонів на один сантиметр кубічний. Наноніони нейтралізують дію статичної електрики та пригладжують кутикулу, допомагаючи зберегти природній рівень зволоженості волосся. При такому регулярному догляді вони стають блискучими, щільними та наповненими вологою. В цій моделі є декілька режимів сушіння для різних типів волосся та укладання. Потрібно висушити волосся максимально швидко? Використовуйте режим швидкого сушіння гарячим повітрям. Щоб закріпити результат будь-якої зачіски, стане в нагоді холодний. А щоб зробити еластичну та об'ємну укладку кучерявого волосся, починайте з теплого і закінчуйте холодним повітрям. З Hair Glory у вас завжди є вибір. Дві швидкості повітряного потоку та чотири температури дозволять підлаштуватися під будь-який тип волосся та ефект укладки. Отже, в підсумку можна сказати про те, що обидва фени – це нове покоління приладів догляду за волоссям. Вони легкі, і це дає змогу легше користуватися приладом довгий час. Хоча завдяки таким потужним двигунам це не так важливо, тому що сушка займає не більше п'яти хвилин. А завдяки системам контролю нагріва та іонізації вам не доведеться турбуватися про безпеку використання. Тому вам залишається лише обрати. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Щоб дізнатися актуальні ціни на ці та інші товари, переходьте на наш інтернет-магазин wo крапка U A. Посилання ви можете знайти в описі, ставте лайки, залишайте коментарі та не забувайте про наші соцмережі. Побачимось у нових відео. Па-па!